Доброго дня, малята! Дуже скоро у вашому житті відбудеться важлива подія. Ви підете до школи і станете першокласниками. Щоб вчитися на відмінно, у школі необхідна хороша підготовка. Треба знати букви, вміти рахувати. А ще потрібне шкільне приладдя. А що таке шкільне приладдя, ми з вами дізнаємось, граючи в ігри. Ось малюнок із шкільним приладдям. Дивіться і слухайте уважно. Я називатиму предмет, а ви показуватимете його на малюнку і теж називати. Це пенал. Це рюкзак. Це щоденник. Це лінійка. Це зошит. Це фарби. Це підручник. Це ножиці. Це олівець. Це гумка. Це ручка. Молодці! Всі предмети показали вірно. А зараз ми з вами назвемо предмети шкільного приладдя в однині та множині. Один олівець, два олівці, багато олівців, одна лінійка, дві лінійки, багато лінійок, один зошит, два зошити, багато зошитів, одна книга, дві книги, багато книжок, один пенал, два пенали, багато пеналів, одна ручка, дві ручки, багато ручок. Дуже добре! І в цій грі все виконали вірно. Ну що, тоді пограємо ще в одну гру? В цій грі ми з вами назвемо ознаки предметів. Олівець який? Дерев'яний, коричневий, гострий, тонкий, довгий, твердий. Лінійка яка? Пластмасова, прямокутна, довга, прозора, гнучка, тонка.
Фломастери які? Пластмасові, нові, красиві, різнокольорові, довгі, тонкі. Пластилін який? Різнокольоровий, твердий, липкий, м'який, яскравий, гарний. Ножиці які? Металеві, гострі, довгі, холодні, тупі, небезпечні. Крейда яка? Біла, сипуча, тверда, різнокольорова, довга, товста. Як же гарно у вас виходить! Ось ми і дізналися, що таке шкільне приладдя і яке воно буває. А на сьогодні все. До зустрічі!